Усім привіт! Мене звати Альона і ви на каналі ПершаВіза, вашому надійному джерелі інформації про життя та роботу за кордоном. Сьогодні я розповім про топ п'ять країн для роботи, де українські заробітчани можуть знайти гарні умови та гідну зарплату. Дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити бонус, де я розповім, як отримати безплатну консультацію від наших експертів, щоб знайти роботу за кордоном. Польща займає п'яте місце серед наших клієнтів і не дарма. Середня зарплата від семисот до тисячі двохсот євро. Це непогано для старту, особливо коли ви тільки починаєте працювати за кордоном. Плюси: схожа мова, близькість до України та багато вакансій у виробничій сфері, логістиці й будівництві. Мінуси, як і в багатьох популярних країнах, тут є конкуренція на ринку праці та інколи складні умови проживання у великих містах. Але для новачків це чудовий старт. А наші спеціалісти допоможуть вам знайти роботу в Польщі та оформити всі документи. Деталі в описі під відео. На четвертому місці Чехія. Середня зарплата від тисячі ста до тисячі п'ятисот євро. Чому Чехія? Стабільна економіка та високий рівень безпеки. Чехія славиться своєю інфраструктурою та можливістю знайти роботу у багатьох сферах, особливо у виробництві та транспорті. На нашому сайті розміщені актуальні вакансії в Чехії. Посилання в описі до відео. Литва – країна, яка набирає популярності серед наших клієнтів, тому ми поставили її на третє місце. Середня зарплата від тисячі до тисячі чотирьохсот євро. Високий рівень безпеки та тепле ставлення до українців. Литва ідеально підходить тим, хто хоче знайти спокійне місце для роботи та життя, але з усіма перевагами європейської країни. Мінуси – менше вакансій, ніж у Польщі чи Чехії, але зате робота тут якісна і зручні умови. Німеччина на другому місці. Середня зарплата від тисячі п'ятисот до двох тисяч євро і навіть більше, залежно від спеціальності. Німеччина – це чітко налагоджена система праці, соціальні гарантії та високий рівень життя, а також можливості для професійного зростання у будь-якій сфері. Але тут важливо знати німецьку або англійську мову, адже без цього тут буде важко. А ось і країна, яка займає перше місце, адже саме її найчастіше обирають наші клієнти. Нідерланди із середньою зарплатою від двох тисяч до двох тисяч п'ятисот євро. Чому Нідерланди? Звісно ж, високі зарплати та чудові умови праці. Нідерланди славляться своєю інфраструктурою, сучасними містами та високим рівнем життя. Житло тут може бути дорожчим, але якість життя вартує цих витрат. Якщо ви шукаєте роботу за кордоном, просто перейдіть за посиланням під описом у відео, щоб отримати безплатну, але ефективну консультацію від наших експертів. Ми допоможемо вам знайти роботу у найкращих країнах. Також не забудьте підписатися на канал ПершаВіза, поставити лайк цьому відео та написати в коментарях, яка з цих країн вам найбільше до душі. Ваш досвід і думка дуже важливі для нас. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.